Цю дівчинку звати Джета, вона інсулінозалежна. Це наш старенький Джон, він був весь в ранах, в шрамах. Це песик з серцевою недостатністю. Це Рікі у нас, він приїхав з Херсону після підриву Каховської ГЕС. Це дівчинка Бафі, вона викуплена у попереднього власника. Він натравлював на неї ягдтер'єрів. Якщо б ми її не викупили, ще день і вона померла. Це Бонічка, їй приблизно <laughs> 2 роки. Вона приїхала з Бахмутського району, з міста Торецьк. Вона там сиділа під обстрілами на ланцюгу. Вітаю, мене звати Альона, я засновник благодійного фонду «ПітбульХелп». Ми займаємось порятунком стафів, пітів, бультер'єрів та їх метисів більше 10 років. Ми допомагаємо абсолютно всім тваринам наших порід, а також тим тваринам, які трапляються на нашому шляху, навіть безпородним, вівчаркам.
Альона своє життя присвячує тваринам. Тваринам з непростою долею, складними характерами, тваринам, які приречені. На наше запитання, чи бувають у вас вихідні, Альона відповіла: раз на тиждень я виділяю півдня на власні справи. Навіть якщо їй зателефонують о 3-й годині ночі і скажуть, що чотирилапому потрібна допомога, Альона допоможе.
Вже дуже складно підрахувати, скільки пройшло через мої руки. Це в сотнях, і я вже навіть не можу сказати, скільки. Зараз у нас на 3 кураторів десь близько 90 тварин і 30 котів.
Свою першу тваринку, свого першого пітбуля, Альона врятувала в далекому 2011-му. Зупинитися вона вже не змогла. Врешті, в 2017-му дівчина відкрила благодійний фонд, який названий на честь того самого пітбуля.
В зв'язку з тим, що є такий стереотип, що пітбуль – це собака-вбивця, цих собак відстрілюють, травлять, тобто їм майже ніхто не допомагає. Наша команда одна, хто допомагає в Україні цим тваринам. Дуже багато прилаштованих і дуже багато тварин, які доживали в наших умовах, тобто на наших перетримках під нашою опікою. Це тваринки були з онкологією, яких радили приспати, але ми підтримуємо політику no-kill. Ми не присипляємо тварин і ми Ну, коригуємо агресивних, тобто ми єдині, хто займаємося цим.
Так як у нас дуже багато тварин, ми надаємо перевагу більш екстреним тваринам, яким потрібна термінова госпіталізація, термінова допомога медична або ситуація того, що собаки знаходяться в якихось критичних зонах.
Більшість чотирилапих підопічних фонду живе на домашніх перетримках. Це коли люди беруть до себе тварин, дозволяють їм жити в домі, доглядають як за рідними. Пітбуль Хелп співпрацює з перетримками по всій Київській області. І їх все одно не вистачає. Часто Альоні та її однодумцям доводиться селити тварин в себе або в родичів.
Бонічка, так як у мене зовсім немає куди її було поселити, я забрала її до своєї мами. Домовлялися на 3 дні, тому що в мене мама живе на зйомній квартирі. Ось домовилися на 3 дні, щоб знайти можливість перевезти її. Ось сьогодні перевеземо на домашню перетримку домашнього типу. Але взагалі дуже хочеться, щоб Бонічка була вже прилаштована додому. Вона у нас спала на диванчику, смачно їла курвик, вона любить гратися.
Крім того, що перетримок не вистачає, це ще і не безкоштовне задоволення. Їх треба оплачувати. І обидві ці проблеми можна було б вирішити відкриттям притулку.
У нас зараз є 122 тисячі гривень. Нам необхідно на купівлю ділянки з двома будиночками 570 тисяч гривень. Це еквівалент 15 тисяч доларів. Тобто це буде така ділянка, на яку ми зможемо вже перевозити наших тварин і вже економити на перетримках. Коли ми зможемо економити кошти на перетримках, ми зможемо більше брати тварин під опіку, ми зможемо більше лікувати. Сидіть. Сидіть. Молодець, хороший мальчик.
Це бумер. Власники покинули його прив'язаним на промзоні. А це вже Кіра. Вона разом з вже знайомою нам Бонні приїхала з Бахмутського району. А це Мілка. Вона пересувається на інвалідному візку. Красуня потрапила в ДТП. Тімоху господарі забили до полусмерті. За його життя боролися 2 місяці, і лікарі вважають дивом те, що він вижив. Всі ці собаки побували у пеклі. Пітбуль Хелп їм допоміг. А ми можемо допомогти Пітбуль Хелпу.